За гріховним дійством криється біс, як за променем джерело світла. Як діють демони на людську душу? Демон – це особистість іпостась. Спочатку демон був творінням Божим. Як духовна істота, він не може з'єднуватися з нами нероздільно і безперешкодно. Він може на нас тільки впливати. Бо людина створена для того, щоб повністю поєднуватися з Богом через божественні енергії. Бога в його сутності сприйняти неможливо, але ми можемо сприймати його енергії і через них з'єднуватися з ним. Нетварні енергії – це сам Бог, сяйво його сутності. Так само і дії демона – це сам демон. Уяснимо це собі. Чому ми зазнаємо поразки та невдачі? Тому що проводимо різницю між лукавими бісами та їх діями. Виник у мене лукавий помисел, і я питаю, мені його підкинув біс, чи це просто бісівська дія, чи якась пристрасть? Але в тому то і річ, що дія і біс – це одне й те саме. За дійством криється біс, як за променем джерело світла. Біс ховається і за помислом, і за бажанням, і за рухом у душі і тілі. Демони довели до досконалості план смерті людини. Вони діють у людині, входячи і знов виходячи, тому що не мають змоги ні сутнісно, ні іпостасно поєднатися з нашою душею, але вони можуть змінювати одяг душі, її діяльність. І так зсередини панувати над нами. Задумали цей план не тільки ті біси, які входять у нас і виходять, але й ті, які зайняли вже всі вигідні для бою позиції до небесних воріт. Не забуваймо, що душа хоч і духовна, проте має певну тілесність, як і демони. А значить, небо, як і пекло, для неї не тільки спосіб життя, але й місце знаходження. Душа має рух у собі і сама рухається вперед. Таким чином, мої справи, які, як мені здається, я здійснюю за власним бажанням і самостійно, насправді вихідне від демонів випромінювання. Вони підкидають мені самих себе, а я їх підхоплюю, думаючи при цьому, що я вільний і роблю те, що я хочу, бо я вважаю себе вільним. Я не розумію, бо не розумію своє спасіння. Але знову йду на дно.
І тоді я потрапляю в пазурі ката, тому що я не усвідомлюю, що єдине, чого воістину бажає моя душа, це Бог. Адже для нього я народився, його шукає моя душа, і в ньому тільки знаходить заспокоєння. Все інше, що я вважаю гріховним жаданням, це брехня, помилка, спотворення, мотолох, яким закидає мене лукавий. Коли я веду себе таким чином, я гублю душевну рівновагу і думаю, що бажаю зла. Тому і сказано: належить мені зле. Поруч зі мною виявляється і біс, і смерть, яку він несе, адже смерть – це він сам. Наприклад, коли я роздратований або озлоблений, або підлягаю якійсь іншій пристрасті, то дійсності в мені звершуються злі справи демонів. Демони не можуть проникнути в істоту нашої особистості. Вони поєднуються з нами своїми лукавими та темними справами, які стають чимось єдиним із нами. З нами поєднуються як і лукавство демонів, так і благодать Божа, тому що належить мені і Бог, і чеснота, і тоді ми стаємо або темними, чи світлими. Якщо я грішу, то це не означає, що я просто зробив щось гріховне, але це означає, що в мені почалася справжня боротьба, відбулася ціла сутичка, і я виявився переможеним. Тому гріх не означає, що я роблю щось погане, сповідуюсь у цьому і отримую прощення, а якщо знов согрішу, то знов прокаюся. Гріх означає, що я забуваю, навіщо народився, забуваю, що тільки Бог може заспокоїти мою душу і що вона ніколи не зможе залишитися непорочною, якщо не з'єднається з Богом. Отож гріх – це провал, це помилка, обман, промах. Він означає, що я не зміг потрапити точно в ціль. Гріх – це моя невдача. Схильність моєї волі до гріха насправді не моє власне бажання згрішити, але злиття моєї волі з волею лукавого демона, який таким чином пробирається всередину мене, тоді як я думаю, це те, чого я шукав. Адже щоразу, коли я щось роблю, я відчуваю, що поєднуюсь з тим, що роблю. Цим пояснюється насолода, спогад про гріх і повернення до гріха. Все це як закваска поєднується з усією моєю істотою.
Потрібно, щоб у мені зупинився всякий гріховний рух, всяка гріховна дія, навіть найменша, щоб я міг сказати, що зараз я починаю з'єднуватися з Богом, з Ісусом Христом. Бувають такі хворобливі стани, душевні або духовні, особливо під час сну, на початку його, коли людина зовсім не може поворухнутися. У такій миті людина відчуває якусь душевну пригніченість і при цьому не може зітхнути, ніби щось стискає горло або натискає на груди. Людина почувається себе так, ніби вона не має ні серця, ні легень, ніби вона мертва. Вона точно знає, що такий стан викликаний чимось чуттєвим, відчутним, тому намагається перехреститися, але не може. Намагається сказати: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене!» Або прочитати вірою, або «Отче наш», щоб звільнитися, але й цього не може. Якщо в такому стані людині все ж вдається вимовити «Отче наш», або «Господи Ісусе Христе, помилуй мене», або перехреститися, вона одразу ж позбавляється цього душевного, духовного, злого духу, бо тут має місце саме злий дух. Але іноді людина нічого не може зробити, ані вимовити слова, ані поворухнути губами, ані перехреститися. У таких випадках при цій болі, при цьому зціпленні, при цій тяжкості, коли людина бачить, як до неї наближається смерть, коли вона думає, що втрачає все і випромінює вже дух свій, приходить якась просвіта, осяяння, і вона вдається до Бога і віддає йому саму себе. І як тільки людина віддає Богу своє серце, яке стискується, тужить і мучиться, в цю мить все минає. Якщо будеш боятися сатану, він тобі будуватиме ще більше підступів. Головна причина, чому демони на тебе нападають, це їхнє бажання випробувати, чи не боїшся ти їх. Заради чого вони часом здіймають шум на покрівлі? А просто подивитися, чи не злякаєшся ти. Твій страх – їхня перемога. І якщо тебе охоплює паніка і ти думаєш: «Боже мій, що ж буде далі? Аби нічого не сталося», то сатана святкує перемогу. Як той вовк спостерігає, чи не боїться його собака. Якщо боїться, накидається на неї, а якщо не боїться, тікає сам. Так само і сатана, пам'ятай. Сатана завжди б'є по хворих місцях людини.
Ти егоїстичний, б'є на твій егоїзм, ти любиш свою матір, наводить спокуси на неї, боїшся за своє здоров'я, примушує тебе хворіти, боїшся смерті, постійно наражає тебе на смертельну небезпеку. У цьому світі над душею панує лукавий демон, якого, як вчить церква, Бог покарав і скинув на землю, точніше у безодню та в повітря. Демон панує в повітрі, в атмосфері та природі. З усією цією демонською владою і зіткнеться людина, і повинна буде її подолати, щоб досягти завершального етапу свого духовного життя. Є демони, але є й ангели, які захищають життя і душу людини, поки вона не досягне духовних сфер. Демони відстоюють свої права, тому що їм надано землю і що наповнює її в тій, звичайно, мірі, в якій їм допускає Бог. Але вони сприймають людей, поки ті, що живуть на землі, як надбання, що належить їм по праву, а отже вважають своїми і душі людей, доти, доки вони не досягнуть Божих надр. Душа при своєму виході зі світу і з тіла бореться за те, щоб звільнитися від влади пітьми. Тільки оболонка душі, так би мовити, душевна атмосфера людського буття доступна рукам демонів. І вони можуть на неї впливати. Саме через неї вони породжують різноманітні тілесні, душевні та духовні немочі, помисли, напускають на душу тривоги, хмари, викликають різні пристрасті, щоб не дати людині бачити обличчя Боже. Лукавий дух винаходить різні хитрощі, пильно стежить і за часом, і за простором. Він знаходиться і в гаях, і в річках, і в морських прірвах, скрізь. Немає такого місця, ні могили, ні черепа, ні навіть ями, якого б він не зробив своїм житлом. Також є чин демонів, що володіють повітрям, всією атмосферою до останньої точки, до якої Бог дає їм право простягати свою владу. Ці демони відомі нам із розповідей про поневіряння, про які згадуються в аскетичних книгах. Душа зустрінеться з усіма цими демонами і відчує жах, бо вони загрожують їй смертю. Коли при сходженні душі на небо сатана буде переможений, почнеться неземне життя. Як тісно переплетені матерія і дух, небо і земля, теперішнє і майбутнє життя. Немає ніякого відповідного признаку, ніякої чіткої границі.
І що отримає верх, залежить від перемоги або поразки душі. В якусь одну мить людина може стати переможцем або переможеним, може стати плоттю, а може стати духом. А повнота радості янголів, вона ж повнота радості людей, буває тоді, коли душа переможе демонів. Однак перемагає бісів не сама людина, а її діло, її справи, які він коїв на землі, його справи, його праці, розлитий піт, уклінність, боротьба і добровільна знемога і смерть, яким він піддавав себе в земному житті, супроводжують його, стають його сяйвом світла, яке просвічує і руйнує морок, руйнує демонів і їх дії. Злість – це пристрасні енергії злобного демона, темне випромінювання сатани. Ми, звичайно, усвідомлюємо всі рухи нашого серця, наші помисли, побажання, гріховні викиди свого внутрішнього світу, свою ненависть, пристрасті, егоїзм, злопам'ятство. Але ми не можемо зрозуміти, що за цим скривається особистість, яка виходить нам назустріч. Як по смерті, після того, як душа звільниться від тіла, її зустрічають жахливі лапи демонів, так і в цьому житті, коли я відчуваю хвилювання душі, коли гніваюсь, або приписую собі свій гнів, а на самій справі мені назустріч виходить та ж сама особистість. Но ми, як правило, настільки занурені в сон, що ніколи не бачимо цієї зустрічі з сатаною, ціль якого розірвати всякий наш зв'язок з Ісусом Христом і не допустити нашої зустрічі з Пресвятою Трійцею. Та демон не спить ніколи, він виходить нам назустріч, наводить на нас жах, простягає свої лабети, щоб схопити нашу душу. Для того, щоб у нас з'явилася справжня, справжня радість, ми повинні відчувати, ми повинні усвідомлювати і осягати цю реальність, присутність демона, щоб протистояти йому гідно. Людина, яка перебуває під впливом демона, людина, яка одержима пристрастями, недбальством, людина, у якої немає плачу, немає смирення, немає любові, думає, що вона дуже близька до Бога. Як часто, молячись, ми вважаємо, що Бог поряд з нами, як часто, промовивши або проронивши якусь сльозинку, ми говоримо: «Дякую тобі, Боже мій, що ти відвідав мене сьогодні». Але де він, Бог? Ти бачив його?
Він ще далеко від тебе. А щоб ми зрозуміли, наскільки ми далекі від Нього, потрібно пройти всі ці стадії поневірянь. Ми живемо в брехні, в звабі, в принадах, думаючи, що Бог з нами. Але може переконання в тому, що ми далекі від Бога, веде нас до розочарування та розпачу. Звичайно, проходячи всі ці стадії, потрібна багаторічна праця. Але що більше часу ми проводимо у подвигу, то з роками ясніше розуміємо, що ми є ніщо. Таке було почуття у всіх святих. Апостол Павло на початку свого апостольства говорив, що він останній серед вірних. А перед смертю він сказав, що він перший серед грішників. Чим більше ми досягаємо успіху в подвигу і в наших боріннях, тим ясніше усвідомлюємо, що далекі від Бога. Але це не призводить нас до розочарування, недбальства, лінощів, зупинки. Зупинка – це вкрай важка хвороба, як і недбальство, як і розочарування. Це жахливо. За все своє життя я не бачив ні однієї людини, яка б не отримала у Бога те, чого б просила. Подібне могло б відбутися тільки в тому випадку, якщо би Бога не було. Амінь.